Виявити у глибинах морського простору ворожі підводні човни, міни, торпеди і навіть плавців-диверсантів. Непрості військові завдання допомагає вирішувати спеціальне обладнання. А прилади, за якими вже полюють чимало військово-морських держав світу, виготовляють українці. Київський науково-дослідний інститут гідроприладів. Нові розробки показали ексклюзивно нашим журналістам.
Вертоліт опускає на дно моря прилад, який в радіусі кількох кілометрів виявляє всі рухомі предмети. Його завдання – класифікувати все помічене і передати інформацію військовим.
Якщо інформація надводний корабель, вона цю інформацію не передає. Якщо це підводний човен рухається, тоді, тоді вона передає цю інформацію на командний пункт.
Ця ідея не нова. Подібними системами науковці забезпечили флот ще кілька десятків років тому. Тепер же застарілий півторатонний прилад вони пропонують замінити на ефективніший і значно менший – дев'яностокілограмовий. Всі покладені на нього функції виконує ось ця маленька куля.
Гідроакустична прийомна система і вся електронна система складна, яка займається прийомом і обробкою і класифікацією сигналів, вона оце знаходиться в цьому шарику.
Аби військові могли уточнити координати підводного човна і застосувати потрібне озброєння для його знешкодження, науковці виготовили ще одне осучаснене обладнання – авіаційні радіогідроакустичні буї. Їх скидають літаки чи гелікоптери у море, а буї передають на їх комп'ютер всю інформацію про об'єкт. А ось цей невеликий приклад циліндричної форми здатен виявити підводних диверсантів.
Це станція виявлення підводних диверсійних сил та засобів. Коротше кажучи, плавців, диверсантів. Самих по собі або з засобами доставки. На скутерах вони можуть бути, на міні-субмарині.
Цей прилад називається «Тронка» і попереджає про наближення диверсантів за кілометр. Тому може вберегти від нападу як кораблі на відкритому рейді, так і об'єкти берегової зони. Всі ці розробки нині проходять випробування.
Испытания мы будем проводить тоже в интересах нашего флота, который, наших военно-морских сил, которые проявили интерес к тому, чтобы переоснастить наши корабли и нашим оборудованием.
Окрім вітчизняних військово-морських сил, новими розробками київських науковців зацікавилися і інші військово-морські держави світу, яких загалом шістдесят чотири. Їх приваблює якість наших новацій і ціна, яка у рази менша, ніж зарубіжні аналоги.
За шістдесят років ми створили суттєвий науково-дослідний потенціал, і взагалі в світі є лише п'ять держав, які вміють розробляти і виготовляти гідроакустичну техніку.
А решта п'ятдесят вісім держав є потенційними покупцями нашої продукції.
Варто зазначити, що всі розробки столичні науковці здійснюють за власні кошти, зароблені в іноземних інвесторів. Зокрема, китайці замовили створення кілька ноу-хау для свого флоту.
Жодної копійки з державного бюджету ми не отримуємо. Ми свої ідеї, свої вироби, свої, значить, надбання е, продаємо за кордон, звідти отримуємо кошти. За рахунок цих коштів утримуємо підприємство і вкладаємо їх в нові розробки.
Зараз в інституті просувають ідею створення комплексної рубіжної системи захисту морських кордонів нашої держави, тобто системи, яка зможе контролювати і повітряний простір, і водний одночасно та відбивати напади ворога.
Якщо ви володієте ситуацією моніторингу повітряного простору, надводного і подводного, і маєте зброю, ви можете з високою точністю визначити об'єкт, який становить загрозу, і дати команду на його враження засобами вогня.
Потенціал Інституту гідроприладів надзвичайний, кажуть розробники. За умови держзамовлення вони могли б заробляти для України сотні мільйонів доларів, продаючи вже готові вироби для військових. А поки що коштами інвесторів за можливості розширюють виробництво та поповнюють колектив із шістдесятирічними традиціями молодими науковцями. Світлана Жаро, Миколай Борщевський, телеканал «Київ».